Всім добрий ранок, всім гарного тижня. Ми розпочинаємо тиждень, понеділок, з приємної новини. В нас знову повернулися акції на мийки високого тиску. Зараз розглянемо ось таку миючку невелику. Її потужність 1400 Вт. Вона досить є невисока, але досить потужна. З АБС пластику. Гарантія 3 роки, бо тому що моторчик іде в неї на мідній обмотці. Максимальний тиск це 130 бар, і при цьому вона видає 5,5 літрів за одну хвилину. Є пістолет, є шланг, котрий має довжину 5 метрів. Працює 220, досить зручна і буде закривати практично всі ваші потреби по дому, щось помити, щось відчистити. Вона зі своєю потужністю в 130 бар вам буде допомагати в цьому. Наразі вартість її 4650, але дивіться, яка в неї нова ціна.